Школи, дитячі садки та адмінбудівлі. У цих об'єктах ворог розташував свої бази. Снігурівка була опорним пунктом окупантів 9 місяців. Сюди стягували важку техніку та живу силу.
Якщо подивитись уважно на мапу, то видно, що через Снігурівку проходить дуже важлива в стратегічному плані дорога. І для російських окупантів надважливо було втримати цей населений пункт.
Це будівля, ну, наш райвідділок поліції. Тут, ну, це було як їх одне із місць дислокації, тобто тут і людей держали, і сюди привозили, ну, на якісь допроси. І рядом далі трошки там здання, де розміщалась Укрпочта, там теж вони якби, ну, знаходились.
Денис заради безпеки дружини та дітей був вимушений тікати з власної домівки. З безпечного місця чоловік працював на перемогу над окупантами, збирав усі дані щодо кількості та переміщення ворога. Розповідати подробиці не може, але, каже, загарбники намагалися у Снігурівці облаштуватися серйозно і надовго. От тільки до місцевого населення їм діла не було. Місто довели до гуманітарної катастрофи.
Ось у мене немає ніякого жиру зовсім. Навіть того маргарину самого хужого немає. Немає. І подсолнечного масла немає, і нема в мене за що купити.
Гуманітарну допомогу у місті роздавали під камери російських пропагандистських ЗМІ. А депортацію місцевих називали евакуацією.
Многодетную семью из села Снегиревка Николаевской области вывезли в Россию. Эвакуацию организовал Херсонский центр гуманитарной помощи «Единой России». Сначала людей на автобусе доставили в Крым, а затем в Воронежскую область.
За майже 9 місяців окупації місто напівзруйноване. Ворог понівечив будинки, але не скорив місцевих. 10 листопада Сили оборони України вибили ворога зі Снігурівки.
Прапор майорить над міською радою. Слава Україні! Героям слава!
Пані Валентина окупацію пережила у власній домівці. Жінка просить не показувати її обличчя. Зізнається, щоразу похід за межі двору був наче гра у рулетку.
Сам страх був того, що не знаєш, що від них ждати. Ти йдеш і не знаєш, що від них ждати. Чи вони тебе, може, в спину розстріляють, бо вони з автоматами. Забирали в людей і курей. Ой, страхіття, що хотіли, то робили.
Аби прийти до тями, місцевим знадобиться не один місяць. У Снігурівці вже працює військово-цивільна адміністрація. Люди отримують гуманітарну допомогу, відновлено виплати. Аварійні бригади вже протягують обірвані лінії електропередач, аби якнайшвидше повернути світло в оселі місцевих. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.